Я Роббі Вільямс. І це моя історія. Але я не розповідатиму її звичним чином, бо я не бачу себе так, як мене бачать інші. На дві наступні години ви всі мої! Відверто кажучи, я завжди був дещо диким. Тож почнемо спочатку, гаразд? Мій батько просто обожнював тогочасних зірок.
Цього не навчишся, або ти з цим народжуєшся, або ти ніхто.
Не хочу, щоб я був ніхто.
Ти не ніхто.
Тебе взяли? Ти у гурті?
Погнали! Я буду відомим!
Погляньте навколо. За п'ять років ми зненавидимо один одного. Але будемо багаті.
Я що, схожий на поп-зірку?
Я би нічого і не міняла.
Я хочу довести, що впораюся сам.
Довести кому?
Усім.
Пісні цінні тоді, коли чогось коштують тобі.
Якщо смішно, смійся беззвучно. Поглянь на мене. Я сам створив себе.
Пам'ятай, я в тебе вірю.
Отже, історія починається.
Роббі Вільямс. Better Man. Скоро у кіно.